Так, друзі, у мене з'явився незалежний глядач. І сьогодні я вам покажу про сервоприводний поворотний механізм саме з доволі потужних сервоприводів з шахедів чи герань. Тут у нас такі доволі потужні, потужні качельки стальні. Взагалом це у нас буде повністю сталевий поворотний механізм з можливістю повертати навантаження до 50 кілограмів. Це буде супер-супер універсальний поворотний механізм. І так, що нам потрібно? Нам потрібна апаратура. До речі, я виходив, тестував. У мене вийшло 1 кілометр доволі якісного зв'язку. Просто фізично немає змоги і можливості протестувати на більшу відстань в одне рило. І так, поїхали. Загалом то я буду це налаштовувати під інший пульт з крутилками, під 16-й. Так буде зручніше. Ну і в налаштуваннях пульта можна налаштувати швидкість повороту. Тобі сподобалось?